Вітаю вас, діти! Ви знаєте, про що я кажу? Іскристий, пухнастий, біленький, лапатий, блискучий і навіть глибокий. Так, це про сніг. Ви вже спостерігали за снігопадом і знаєте, що сніг – це безліч маленьких сніжинок. Іноді вони як шматочки вати, іноді як снігові маленькі кульки, іноді як голочки. А найчастіше це красиві візерунчасті форми, неповторні, усі різні. Високо-високо в небі вони утворюються з водяної пари. І коли їх збирається дуже багато, хмара розпадається і просипається на землю мільйонами ідеально красивих сніжинок. Про одну таку сніжинку і хлопчика оповідання Василя Сухомлинського, яке так і називається «Хлопчик і сніжинка». Послухайте його уважно. З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на теплу його добру руку і розтала. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Ви були уважні, тож дайте відповідь на наступні запитання.